Давай.
Да. Е, Коли ми приїхали в Київ в дев'яносто шостому році, ми жили в гуртожитку. І ввечері ми ганяли по етажах, там були такі спільні етажі, дуже широкі. І коли хлопці приходили до дівчат, то там жили ще дівчата з якогось університету, я навіть не пам'ятаю з якого, це було на вулиці Лобановського.
Угу.
І е, вони такі казали: Марії, а збігати в магазин. І я бігав в магазин. А вони, вони мені залишали як чайові. Я тоді не розумів, що це, як це працює, але я пам'ятаю, що в дев'яносто шостому році мені е, залишили ці гривні. І гривні це тоді було такі, такі кошти, що можна було купити двадцять жуйок.
Вау.
Да, можна було купити чотири порції морозива.
Це валюта, еквівалент, да?
Да, да.
Вимірювалася кількістю жуйок.
А тоді це, це був один долар, якщо я не помиляюся, з долар по дві гривні.
Да, щось так було, да.
Так, так, так. Я пам'ятаю, що я не знав, куди витратити ці гроші, не знав, куди їх сховати. Я взяв е, е, ковер, припідняв куточок, <laughs> під куточок і заховав.
Банк, був банк, твій банк.
Да, да, я не знаю, я не знаю, чому я вибрав це місце, але я пам'ятаю цей момент, коли мама прибирала, така підіймає, каже, а звідки ці гроші? Я такий, ну якщо я зараз не скажу, то, то я їх втрачу.
Подумай, що вона знаходиться під цим підлогою.
Ні, да, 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 да. Мені довелося ну, розповісти ситуацію, історію. Вона мені сказала, це, це твої гроші, ти будеш їх там витрачати як хочеш. Нормально. І, до речі, з того часу я нормально з мамою там міг їй розповідати, де я якось заробляю. Ну, це такі перші гроші, які я так самостійно заробив. Ще коли, коли до дідуся з бабусею їздив, то щось продавати на базарчик. Бо у нас дуже, було дуже багато овочів, фруктів, ягід, яблука, груші, власного, все, що ми вирощували. І там дідусь каже, ми стільки не з'їмо, давай трохи продамо. Там якихось там п'ять гривень, там. Чи я, я такий, що я все продам. Я все продам, я приходив на базар, там не було місця, я завжди знаходив місце. У мене ніколи не було вагів. <laughs> Я, я ходив по всім сусідам, брав, брав всі ваги. Я продавав, продавав, мене дуже сильно обдурювали. Я навіть бачив ситуацію, коли там жіночка підійшла і така, поки я її зважив, вона так тримала пакет і така собі в пакет тихенько закидувала, а мені сміливості не вистачило їй це сказати.
Ну, бачиш, і такі люди зустрічались по життю.
Да. А ні, а ні, я згадав, я, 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 я не, не стримався. Я сказав їй, що вона в мене краде. Вона почала на весь базар кричати, що це, типу, я її обманю, а я такий довго думаю, відкриваю її пакет і починаю доставати свої гроші. І коли всі побачили, що там реально лежать гроші, то вона втекла. Да?
Ти від- відстояв себе, відстояв своє право поводитись з тобою, ну, порядно, і це, до речі, дуже
Да, да, да. Так.
А скільки тобі років було?
класно.
Я не пам'ятаю. А, ну вже, вже трохи, трохи старше вже був.
Ну, до десяти десь плюс-мінус.
Так, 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 так.
А, ну, до речі, підлітковий вік теж, да? Юля, ти?
Ой, ну я теж дівчина з дев'яностих.
<laughs>